Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 751 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2478 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 34, 41, 39, 48, 24, 45. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3738 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 580 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 15, 19, 13, 32, 31. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8670 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
53, 34, 47, 11, 68, 1, 29, 64, 39, 69, 6, 27, 7, 18, 77, 9, 5, 4, 65, 28. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7523 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 5, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 5, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!